Італія займає четверте місце за кількістю біженців з України, що прибули туди після повномасштабного вторгнення. Це сто шістдесят дев'ять тисяч наших співгромадян. Сьогодні на VISIT Ukraine ми розкажемо про фінансову допомогу, яку зараз можуть отримати сім'ї з дітьми в Італії. Країна надає три тисячі євро на оплату дитячого садка або витрати на домашній догляд. Отримати допомогу можуть сім'ї, що мають дітей від трьох місяців до трьох років, за умов, що батьки мають статус тимчасового захисту або біженця. Якщо дитині більше ніж три роки, субсидія прийде не на одинадцять місяців, а у період з січня по серпень дві тисячі двадцять третього року. Фінансування діє як у випадку приватних, так і у випадку державних дитсадків, а виплати на домашній догляд видають тільки після довідки лікаря-педіатра про те, що дитина не може відвідувати садочок за станом здоров'я. Але і тут ще не все. Вам можуть суттєво знизити виплати. Річ у тому, що субсидію вираховують за індикатором рівня прибутків сім'ї. Якщо він не перевищує двадцять п'ять тисяч євро на рік, то ви отримуватимете повну виплату три тисячі євро. А якщо ваш прибуток понад сорок тисяч євро, або ви не надаєте довідку, то отримуєте найнижчу можливу виплату півтори тисячі євро. Вказані суми розбивають на рівні частини та виплачують протягом одинадцяти місяців. Також в Італії надають єдину соціальну допомогу дітям на утриманні, яким до двадцяти одного року, та дітям-інвалідам. Для врахування суми беруть до уваги ваш прибуток, кількість дітей, вік та наявність інвалідності. Фінансову допомогу виплачують новонародженим від сьомого місяця вагітності, неповнолітнім, повнолітнім учням та студентам до двадцяти одного року, що знаходяться на утриманні, або таким, що проходять стажування й отримують менше ніж вісім тисяч євро на рік, дітям-інвалідам будь-якого віку, що перебувають на утриманні. Посилання на більш детальні корисні матеріали шукайте в описі під цим відео. Сподіваємось, було інформативно. Якщо так, поставте вподобайку та підпишіться на VISIT Ukraine, аби не пропустити інші цікаві випуски, як, наприклад, ті, що зараз перед вами. До зустрічі!